Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на рунах на таку тему. Ваш фамільяр, тобто ваша домашня тваринка, про яку ви дбаєте, яку ви любите. Яку інформацію вона вам передасть від духів природи? Але не просто інформацію, а вона вам передасть відповідь від духів природи. А запитання ви зараз поставите самі. Але перше, уважно мене послухайте. Якщо у вас є домашня тварина, це відео про вас. Якщо у вас є тварина, про яку ви дбаєте, яку ви любите, це відео для вас. Якщо у вас є зараз можливість взяти свою тварину на руки, будь ласка, або покликати її, так і зробіть. Якщо немає можливості, то просто подумайте, згадайте про вашу тварину. Але це про ту тварину, яка жива, яка існує в цьому світі. Зрозуміли? Просто зараз подумайте. А тепер подумайте про свою проблему, яку ви довго не можете вирішити. І запитайте у вашої тваринки, вашого фамільяра, як, навіть не запитайте, а попросіть вашу тваринку, щоб вона передала для вас відповідь від духів природи. А, а питання ви поставите духам природи. Тобто, як? Питання має так звучати, як мені вирішити цю проблему? Чи як мені, що мені зробити краще, що ви мені порадите? І е, подивіться зараз на вашу тварину або згадайте її. Зараз е, через подивилися, тепер оберіть руну. Чотири руни буде. Оберіть одну з чотирьох рун. І це буде відповідь. Відповідь, яку передасть ваш фамільяр від духів природи. Це буде не просто відповідь, а це буде ключ до вирішення вашої проблеми. Перший, другий, третій, четвертий. Вибрали? Добре, перший варіант. Вам потрібно, ваш фамільяр, ваша тваринка вам передає таку інформацію від духів природи, що вам потрібно звернутися до вищих сил. Зверніться до вищих сил і вам допоможуть. Моліться, робіть благі справи. Подумайте, можливо, де ви живете не екологічно, бо вищі сили відповідають на молитви лише тим людям, які не шкодять цьому світу, навколишньому середовищу в тому числі. Зрозуміли? Інформація дуже проста і чітка. Зверніться і вам дадуть, вам допоможуть. Другий варіант.
У вас немає просто сили на вирішення цієї проблеми. Вам потрібно а, відновити свою силу. Це вам зараз ваш фамільяр передає інформацію від духів природи. Що ось що духи природи вам відповідають на ваше питання. У вас просто зараз немає сили. Да, бо це кармічно, ви зараз в трансформаціях. Подбайте, ваша сила, ви, ви маєте подбати про своє матеріальне життя. Якщо у вас фінансові проблеми, спершу вирішіть ці фінансові проблеми. Будь-які матеріальні проблеми, якщо є, ви маєте їх вирішити. І таким чином ви пройдете, пришвидшите, ви пройдете трансформацію і ви повернете свою силу. Зрозуміли? Добре, третій варіант, що ваш фамільяр передає відповідь на ваше питання від духів природи. Слухайте, ну ви якось ви сидите в якихось мороках, в якихось ілюзіях. Вам потрібно, знаєте, така порада, вийди вже на світ Божий. От просто вийдіть, вийдіть із темряви на світло. А ви зараз в напівтемряві сидите і ви лякаєтесь власної тіні, ви в якихось мороках. Вам потрібно подивитися на своє життя іншими очима. Знаєте, під... Ну, ви самі себе, ви щось самі себе залякали. Вам потрібно зробити перехід на інший рівень свідомості. Слухайте, сходіть до психолога, я вам серйозно кажу, у вас проблеми. Да, у вас депресія, у когось може бути депресія, немає радості. Вам потрібна допомога спеціалістів, тому що ви знаходитеся в мороках. Магії я тут не відчуваю, відразу кажу. Тому не лякайтесь. Ви не можете вирішити свою проблему, тому що ви насправді не можете оцінити все так, як воно є, бо ви не бачите, ви сидите в темряві, розумієте? І ви вийдіть на світло. Ви маєте перейти на інший рівень свідомості. Усвідомлено перейти. Це по-іншому думати, по-іншому взагалі рішення приймати, розумієте? А у вас радості немає. Радості немає, бо ви в якихось депресивних станах. Якщо ви геть щасливий, у вас все прекрасно, то це просто не ваш варіант. Вам потрібна допомога спеціаліста. Сходіть до психолога, вас треба з депресії виводити. Добре, четвертий варіант. Ну, слухайте, ви або е, посварилися з родичами, або, ну, коротше кажучи, тут може бути різна, різні причини, або сварка з родичами, або розлучення, або когось навіть смерті з рідних, або втрата, або вас просто ніколи взагалі в дитинстві навіть не любили, у вас немає гармонійних стосунків з вашими рідними. Але тут рід від вас відвернутий, а ви від роду.
Да, вам потрібно, дивіться, насправді у вас є потенціал, ви достатньо цілеспрямована людина по своїй суті, у вас є потенціал, є всі можливості для того, щоб вирішити не лише цю проблему, а взагалі жити повним щасливим життям. Але у вас, ви відвернуті, ви закриті від роду, і ота і кана у вас перевернута, це говорить про те, що у вас закритий серцевий центр, у вас проблеми з любов'ю. Якщо у вас немає щасливих, гармонійних стосунків із партнером чи з партнеркою, я кажу про любовні стосунки, то це говорить явно, що у вас або ви самотня людина, то у вас закритий серцевий центр. Вам потрібно його відкривати. Ну, тут є два шляхи. А, можна і один, і другий поєднати. Ідіть до психолога перше. А друге, ви можете, якщо ви не довіряєте психологам, хоча дуже даремно, це, це спеціалісти, яким варто довіряти. Не можна жити геть і нікому не довіряти. От. Або якщо ви е, хочете зробити це магічним шляхом, то просто можна використати магію стихій, природну магію, яка нікому не зашкодить. Це свічкова магія. Якщо не знаєте, як це робити, то, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon, на рівень магія. Це коштує десять доларів на місяць, там є різні відео, в тому числі є майстер-клас по свічковій магії, магії відкриттю серцевого центру. За дванадцять тижнів ви повністю все відкриваєте і все, там ви просто зробите те, що написано у відео. От, якщо все, все ви правильно зробите, а там помилитися дуже важко насправді, все дуже просто, то ви, по-перше, ви налагодите зв'язок із вашим родом, по-друге, ви відкриєте свій серцевий центр, і за дванадцять тижнів ваше життя зміниться. Ви відчуєте, що ви будете жити в любові. В першу чергу в любові самого до себе, а в другу чергу, ну, ви просто відчуєте, що вас люблять люди. В принципі, таке має бути. Добре, я дякую вашим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я дякую вашим всім тваринкам, бережіть їх, любіть їх. Я закриваю це ворожіння. Погодуйте зараз свою тваринку чимось смачним, якщо у вас немає такої можливості, бо ваша тварина знаходиться, ну, можливо, далеко від вас, то просто погодуйте якихось безпритульних тварин. Або пташок, приміром, зробіть якусь благу справу. Правда, зробіть якусь благу справу. Якщо у вас є якісь питання з приводу цього ворожіння, то, будь ласка, Ставте їх в коментарях, і я обов'язково всім відповім. Все, всім дякую за увагу. Бережіть себе.